Вітаємо всіх на нашому каналі. Дякуємо, що заглянули на нашу сторіночку, на наш канал. Ось така весняна композиція у нас сьогодні вийшла. Пам'ятаєте, показувала, купували підсвічник, і ось так гарно, на мій погляд, вийшло. І вчора були в магазині, придбали гілочку мімози для весняного настрою. Така весняна композиція в нас вийшла, але на відміну від погоди за вікном. Да? Сьогодні зранку, як нас погода сюрприз нам такий устроїла, щоб не забували, що є ще й така пора року, як зима, яка не хоче одразу покидати свої права і надавати весні. Як бачили в маленькому огляді, засніжило сьогодні нашу Вінницю, але вже до обіду все і розтануло. Хотіла з вами сьогодні поділитися оглядом покупок, які сьогодні здійснили. Заходили сьогодні в магазин «Пан Гурман», який у нас знаходиться неподалік від нашого дому. Завжди заходимо, купуємо каву собі. Пам'ятаєте, показувала в попередніх оглядах Бразилія Сантос, це м'яка арабіка, яку ми купуємо зазвичай для приготування кави в турці. Дуже така гарна пінка виходить саме з цією ось чомусь серією, і така м'яка арабіка дуже смакує. Заходили в Пан Гурман, ось таку упаковку за 200 гривень купили. І нас вже знають як постійних покупців. І нас, уявляєте, сьогодні продавчиня вирішила нам зробити якісь такі маленькі подаруночки і подарувала нам ось такі дві цукерки. Вона нас знає постійно, ми приходимо, вона завжди вітає і каже, я вам хочу зробити ось такий подаруночок. Подарувала нам дві цукерки. Одну ось таку і іншу в темному шоколаді, вірніше, вони в темному шоколаді однакові, але різні за упаковкою йдуть. Це наші українські цукерки, виготовляються вони в Донецькій області, в Краматорському, до речі, районі. І дуже-дуже смачні. Я навіть не витримала, одну вже розрізали, посмакували, а іншу хотіла з вами поділитися. 55 грамів в такій цукерці йде і в такій індивідуальній упаковці, я зараз покажу вам, ось така велика цукерка. Всередині там це чорний шоколад, а всередині йдуть сухофрукти. Горішки, фініки, курага йдуть. Ось в розрізі вона ось така йде. Цукерка. Дуже смачна. Так незручно було і якось зніяковіло, що продавчиня вирішила зробити якийсь сюрприз. Навіть так здивувалася, чесно кажучи. А вона каже, ні, ні, беріть, я хочу вам зробити маленький подаруночок. І ось подарувала такі цукерочки. Вони, до речі, є в продажу в Пані Гурмані по 65 гривень за одну таку цукерочку, але дуже смачні. Були, тому не видержали, скуштували їх там ось такої серії з кавою, дуже смачно було. Такі цукерки і ось така кава, яку ми Також заходили сьогодні в Єву, придбали ось такий крем для рук. Він, до речі, зі знижкою був, там акційні пропозиції йдуть 1+1 на креми для догляду за ручками, 1 плюс 1 дорівнює 3. Продавчиня навіть на касі каже, не хочете придбати ще один, щоб був у подарунок. Але нам треба було там один, тому вирішили взяти саме Dove. У мене, до речі, косметолог теж звернула увагу, коли була, а в зимовий період часу теж користується Давом. І саме такої серії був з кокосом. Дуже давно його знаю, цей крем, саме за кокосом він дуже живить ручки для сухої шкіри і приємний такий аромат. За 49 гривень ось такий тюбик був Даву. І брали в Єві ось такі губки для миття посуду 5 штук за 39 гривень. Пам'ятаєте, казала, що завжди користуємося пористими губками. Це в Єві брала в цей раз саме цієї серії. Також заходили сьогодні в магазин Roshen. До речі, відео вийшло на каналі, можете подивитися діючі знижки. Брали ось такі два батончики. З цих серій мені найбільше чомусь цей подобається. Це зі смаком кокосу і мигдалю. Дуже смачний. За 11,85 за один батончик. Вирішили взяти два. І брали ось такі. Один батончик брали з арахісом і нугою, і інший з вишнею брали. Ці були по 10,80 за одну штучку, теж два взяли. І також по знижці взяли ось такі вафлі в Roshen. 31,15 коштує. Цього разу брали ось такі молоко і какао. Вони там різні є, але ми чомусь вирішили взяти такі. Ой, дуже смакує з кавою, з чаєм посмакувати. Обожнюю їхні вафлі, ось такі були. І заходили сьогодні також в Сільпо. В Сільпо брали сьогодні банани. Банани, в принципі, в Сільпо по такій же самій ціні, як і в АТБ, по 60 гривень за кілограм. Брали ось таку кількість, 6 штучок, обійшлося на 69,75. Зараз чомусь дуже багато їмо фруктів, і банани, і яблука, і апельсини, і майже через день там купуємо їх. І брали лимони. Лимони зараз по ціні 55 гривень за кілограм. 3 лимони обійшлося ось така кількість на 22 гривні 22 копійки. Це купували в Сільпо. По дорозі зайшли ще в магазин Айву. Знаєте, така погода, швиденько по крамничкам пробіжалися і прийшли додому, заварили собі кави, випили. Купили ось такі ще яблука. Яблука цього разу купували Декоста, це брали в Айві по 18,60 за кілограм. Ось така кількість обійшлася на кіло 400. Віддали, зараз скажу вам, 26 гривень 46 копійок. Ось такі яблука придбали. І зайшли ще, купили часник. Але, чесно кажучи, пам'ятаєте, я казала, що завжди часник купуємо наш український у бабусь на ринку. Але цього разу забули, а в магазинах, окрім імпортного часнику нашого, ще й Ще той квест знайти в супермаркетах український часник. Ну, не знаю, чому його так мало привозять, продають, але імпортного на полицях в супермаркетах завжди є. Соромно, але купила цього разу імпортний часник за 28, 25 гривень 48 копійок. Ось три часничка і 26 гривень імпортного часника. Ой, сподіваюся, що буду <laughs> на ринку і все-таки куплю нашого справжнього ароматного українського часника. Ось такі в нас були покупки, які здійснили сьогодні в магазині Пан Гурман, в магазині Єва, в Roshen заходили, в Сільпо і в магазині Айва. Маленькі покупки вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни в магазинах на продукти. Поділіться в коментарях, що сподобалося, що собі купуєте, що ласуєте. Чекаємо на ваші вподобайки. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. Будемо вас чекати на наступних відеооглядах. Ну і гарного весняного настрою, незважаючи на погоду за вікном, і всього вам самого найкращого. До наступних зустрічей!